Шановні мешканці будинку, я ваш новий сусід Дмитро. Мені вісімнадцять і я шукаю роботу. Оголошення такого змісту з'явилося на Чернишевського, сто чотирнадцять. Чи знайшов хлопець із Херсонщини роботу та який нині ринок праці для переселенців, дізнавались журналісти Суспільного. Це автор рядків – вісімнадцятирічний студент Дмитро із Херсонщини. Фото з його оголошенням про пошук роботи облетіло соцмережі. За добу, каже, почали телефонувати.
Загалом було дзвінків десь десять, десять, дванадцять дзвінків.
Здебільшого якась, можливо, вакансія, яка повторювалась, щось.
Так, були оце вантажники, два рази вантажникам дзвонили. Був один дзвінок, те, що предлагали роботу, це пасти кіз, зарплата в чотири тисячі гривень в місяць. Ну, але я відмовився, тому що для мене це, ну, дуже мала заробітна платня.
Ідея розмістити таке оголошення біля під'їздів будинку, де винаймають житло, виникла у мами Дмитра Тетяни.
Я в нашій сім'ї такий креативщик. Ми зверталися через інтернет, ну, онлайн оголошення, шукали роботу. Були пропозиції, ми навіть два рази потрапляли на шахраїв.
Дмитро Михальчевський разом із мамою та восьмирічною сестрою приїхав з окупованої території Херсонщини на початку травня. Тетяна за фахом провізор. Вона знайшла роботу в одній з луцьких аптек. Її син в пошуку. З введенням воєнного стану на Волині працевлаштувалися сто вісімдесят переселенців, сказав керівник обласного центру зайнятості Роман Романюк.
З двадцять четвертого лютого до філій і центрів зайнятості по Волинській області звернулося майже тисяча триста вимушено переміщених осіб, внутрішньо переміщених осіб, із яких на сьогоднішній день перебуває на обліку вісімсот людей. Станом на сьогоднішній день ми маємо вісімсот вакансій в базі вакансій. Це значно більше, ніж на початку війни, коли в нас було лише п'ятдесят, але це суттєво менше, ніж в мирний період, зокрема двадцять третього лютого в базі вакансій було дві тисячі сімсот вакансій.
Усього із введенням воєнного стану статус безробітного в області отримали п'ять з половиною тисяч людей. Автор оголошення про пошук роботи, херсонець Дмитро Михальчевський, завтра розпочинає стажування на одному з волинських заводів. Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.